Мамо, це нормально? Ну тобі це нормально. А Бадін, а ти що мене? А отак у нас виглядає. Диви, а ти кажеш, не інтересно, диви, як він тягнеться.
Але
М, Не знаю, сто п'ятдесят?
Ну, що ти?
Ні?
Ну, конечно, що ні.
Більше?
Ну, конечно.
Да? А там, там і олень стоїть, диви, який здоровий синій коль. Що ти там винюхаєш? Памперс повен? Що ти там винюхаєш, Баді? Ну, а ти чого сваришся? Баді! Какунями пахне там. Баді, <clears throat> Баді, не чіпай ту машинку. Баді, машинку не чіпай. То Стьопина машинка. Де твій м'ячик на, на Миколайчика? Де м'ячик на Миколайчика, Бадіка? Де? Де? Трубку, де трубку? Де? Баді! Не чіпай. Де твоя кістка он лежить? Де м'ячик? Де м'ячик Бадіка? Де м'ячик Бадіка? Де м'ячик? Де м'ячик Бадіка? Де? Не лізь йому на ноги. Де Бадіка м'ячик? Де? Бадік уграв уже? Да? Уграв уже м'ячик? Баді. Баді, чого ти? Чого? Баді гавкає, да? Ти що, дурко? Баді. Баді. Гавкає на той телефон. Що вообще? Баді, у тебе все нормально? Виключи, то що у тебе там балака? Бо воно не співає? Добре, як воно балака, то могло б балакати. Стьопка, вам це нормально? Ну тобі це нормально. А Бадін, а ти що мене їси? Ой, а, ти що мене їси? А ти що тут прийшов до нас? Ти що прийшов? Такий рідний. Що Баді прийшов? Дивись, Баді тут. О, а Баді. А Баді, давай ножками Баді потовчем, давай.
Давайте. Воно щекотно. Не бий, Баді, не бий. Не бий, я так тільки трошки. А, дай почухать ножки. Ножки почухать об шерсть. У Баді дуже, дуже, ти, ти замітив зараз чи ні? Дуже м'ягенька шерсть стала, коли ми почали його підкормлювати. Хтось там писав коментар, що не можна собакі корм і обичну їжу. Не знаю, у нас Баді що корм лупе, що ту обичну їжу, нормально. О, полежав і пішов, да, Баді? Будеш гулятися? Дурному, каже, не скучно й самому. У нас малий був у штанях і він весь мокрий. Я не знаю, йому треба на короткий рукав надягнути, бо йому жарко. Учора Маріна приходила, і ми собрали його на прогулянку. Маріна каже, йому холодно, ще одну кофточку, ще одну, він замерзне. Ну от е, сьогодні я вдягнула йому штанці і на довгий рукав, і в нього вже лоб мокрий весь. Жарко. Він не привик так вдягатися. Він так, ну як ми, да? Ми сидимо в футболках і в шортах, нам нормально. Надо його передягнути, все ж коротенько, да? Вау! Дивіться, ми достали е, цей кубик, що нам е, ну, з роботи моєї дарили з печорок. Там ще є машинка всередині, ти її запускаєш, і вона отут так тин-дин-дин-дин-дин спускається. А воно ще співається, як оказується, да? Диви, а ти кажеш, не інтересно, диви, як він тягнеться.
Але
А там нічого, десь отут більше ніде не нажимається? А ну, з другої сторони, що там ще є?
Ні.
Ага, тут гуляться на моторику. О, а оце прикольно, ось візьми, це магніт тягать, да?
Да.
Вау, оце це для нас уже, а не для Стьопи. <laughs> Та китайське воно, да? <laughs> Не тримає. Хочеш тримати?
Ну що?
Хочеш? На, на. Добре, давай його тато складе стола. А Стьопки ми тут, ну ми тут. Коля малого подержав, а я зробила омлет, нажарила цибульки, морковки, яєчко, молоко трошечки. І сьогодні ці прованські трави я ввела е, в омлет. Тут пюрешка із молочком. Ні, із натуральним йогуртом. Помідорок, огірок, ківі і банан. І водичка. Пулька. Хто буде їсти? Хто буде їсти? А потім підемо гулять, да? Да? Підемо гулять. У мене вже другий день першить горло. Учора випила таблетку і запшикала нормально. І сьогодні знов на вечір мені розбирається горло. Ой, не хочеться навіть представляти, що може бути. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ці, ці думки відганяємо подальше. <clears throat> Бульбашка, я булька. Їсти будемо? Будемо їсти. Зараз мама потрогає, чи воно підхололо трохи. Добрий вечір. О, у вас так прикольно ці отбліски е, у Тьоми і в Колі. Так, ми гуляємо. Вже вечір. Ми йдемо на діло, да?
Ні, вже діло зроблено.
Ви вже понакрадали? <laughs> А ви тут ламали?
Ми не ламали, ми збирали.
Чи? А, ну тут збирали.
Да.
А.
По пакетам машину покрути, що ти будеш?
Вона хоче носити його.
А я, ми їдемо.
А, ви просто привітатися хотіли.
Я просто так поздороватися, і ми будемо їхати робити ту штуку.
А. А Тьома вже на, насмилився гулять. Ну, добре.
Ага. Ні.
Я, до речі, не запитала, ялинку ви хочете чи ні? Чи ти Тьому не питала?
Ні, Артем сказав, що хай буде та маленька, е, але буде жива.
Не хоче?
Пані.
Так, ми в Бідронці скупляємося. Е, Коля скупляється, бо ж завтра на роботу будуть йти. <clears throat> А так як у нього день народження було, е, буде цукерки. <clears throat> У нас завжди так було. І в нас на роботі то саме. Виносиш, ну, виставляєш це цукерки людям, з якими працюєш. От і Коля скупляється, і купили ще бутилку, бо ж будемо, <laughs> будемо в кінці місяця йти до кума, до кума й до кума. <laughs> До куми й до кума е, нести вечерю святу. От, то купили бутилку е, для куми. От, і цукерки теж купили куму і кумі. Ну, в общем, таке. <laughs> В общем, скупилися, з чим будемо йти. Хочемо настроїти два пакунчика, що, щоби стало, <laughs> щоби стало воно. О, і памперси, бо памперси по, по акції.
На, покажи, я це
Па, а памперси друга пачка п'ять злотих. То купили. Там розстібнулося, бачиш? Ось тут, з цієї сторони. А ну, натягни ще. О. В тій більше було, да, місця?
Ну, трохи. Ну.
От, і гуляємо, наскільки скупився?
Ага, да.
Вгадать?
Ну,
М-м, не знаю, сто п'ятдесят?
ну сотки.
Ні?
Ну, конечно, что нет.
Більше?
Ну, конечно.
Да?
Чё?
Серйозно більше? Я пікола. триста, о, двісті?
Да.
Рівно чи ні?
Нет, сто девяносто.
Бляха. Боже, ці ціни мене повбивають. А що ми там взяли? Цукерки, дві коробки кар...
Да, да.
Ні, і теле- телефона тільки. Не віддав.
Вот да.
А, ну йо. А ти, а, телефон у мене.
Ну що ти пиздиш?
<laughs> Ну да, да, о, да, о, да. Я подумала, що то телефон, а я на нього знімаю. <laughs> Ой, ціни, звісно, космос. Що там, копійки? Ти не, не положив копійки, в копілку вкинеш, да?
То ти здачу дали.
Що?
Здачу дали.
В общем, ми гулять ідемо, бо син спить, да? Подивись. Спить. Тут отак поприкрашувано, ми йшли з Колею, заглядали е, на балкони ті, що поприкрашувані, хоч уже снігу немає, плюсова температура, все рівно йдеш і такий jingle bell в душі із-за того, що там повключали гірлянди ці. Дивіться, як в цих нових блоках дуже гарно всі поприкрашали. Я це кожен год кажу, але мені оці сосульки, ну, типа вісячки оті нравляться. На, на цьому е, е, Г-образному. Оці. А там, там і олень стоїть, диви, який здоровий синій, Коль. Я тільки на камері побачила, що то олень. Там, мабуть, і на балкон ніхто не виходить. Ну, я б хотіла в оцих блоках квартиру. <laughs> І бажано отут, а отут, де балкон цей здоровий. Ну да, ти бачиш там, як голова торчить оленя синя? Здорова. І бажано, щоб балкон виходив туди на лісок. <laughs> В ту сторону. Так, давайте ще позаглядаємо. Ну там ото тепле, там дуже далеко, це біля Маріни. Тоже дуже гарно. Тут ніхто ще не повкрашував. Але взагалі я не знаю, може тут ніхто й не вкрашає, я не пам'ятаю. А тут дивіться, як гарно. Ой, як красиво. Отакі мені сосульки подобаються. Отакі. Ну, гарно. Там когось дерево стоїть. Красиво. Ну, не всі, звісно, прикрашають, але мені дуже, звісно, подобається, що ми прикрасили в цьому році. Це дійсно була наша мрія. Щоб жити хоча б, ну, хоч у нас і не здоровий, типу, балкон, але хоча б якийсь балкончик, типу, щоб, щоб можна було прикрасити. Ну і ми це зробили. Наша теж там мерехкотить. А ну глянь на малого. Спить.
О, Крістіна з Ігорем, диви, ялинку поставили вже. Он їхній балкон. А отак у нас виглядає. Ну, гарно. Гарно, тільки оленя треба далі повісити. Бо воно як реально непонятно що.